Так, була нам поставлена задача виготовити три детальки. Для зручності ми їх перенесли на картон і позначили деталь номер один, деталь номер два і деталь номер три відповідно. Зараз ми спробуємо виготовити ці деталі послідовно на верстаті, на корейському верстаті двадцять п'ятої, двадцять п'ятої моделі. Попередньо ми деякі вже деталі виготовляли і виставили відповідні кути. Тобто деталь номер один. Найпростіша деталь, має один кут згину. Кут ми виставили, деталь зігнули, деталь розміщуємо. Все чудово. Так, деталь номер три зробимо. Наступна деталь — це деталь номер три. Найдовша у нас деталька, загальна довжина п'ятсот сімдесят міліметрів. Так, її потрібно зігнути навпіл під іншим кутом. Супер. Так, і залишилася деталь номер три. Але так як цей верстат має два кута, то нам деталь номер три потрібно трошки переналаштувати кути з першої деталі, наприклад, або з третьої. Так. Таким чином ми це робимо. Ми змінимо кут. Попередньо ми пробували це десь приблизно тут. І будемо пробувати. Так, деталь номер два має два кута згину симетричних. Попередньо ми вже виставляли довжину. Ця довжина має бути гарний раз. Але щоб не переходити заготовочку, ми її прикладемо до кута. Ну, майже ідеально, плюс-мінус градус. Так, тобто можемо сказати, що ідеально. Відповідно, маємо зігнути наступну сторону. Така деталька, два кута, симетрична. Прикладемо її до, ну, люкс. І одне, одна з умов, щоб ця деталь гарно співпадала з цією деталлю. Після чого її можна зварити. Тобто тут потрібно погратися трошки ще кутами, і можна досягти взагалі ідеального, ідеального розміру. Всім дякую.